На шляху до Європейського Союзу Україна впроваджує світові стандарти міжнародної торгівлі. Один з них – Інститут авторизованого економічного оператора. Він надає переваги тим, хто працює прозоро.
Наша компанія – єдиний в Україні виробник алюмінієвих банок для пива, слабоалкогольних і безалкогольних напоїв. Виробництво працює безперервно, тому своєчасне постачання сировини і матеріалів є ключовим завданням відділу логістики. Зміни в митному законодавстві спонукали нас шукати шляхи оптимізації логістики для прискорення імпорту та експорту. Після аналізу вимог і можливостей ми вирішили розпочати процес отримання спрощень, щоб скористатися перевагами статусу АЕО. Підготовка до отримання статусу АЕО була ретельною та вимагала залучення більшості підрозділів компанії. Потрібно було підготувати документи і перевірити відповідність внутрішніх процесів стандартам безпеки, митного контролю та документації. Головна складність полягала в точному налаштуванні всіх процедур згідно з вимогами. Під час підготовки документів і анкети підприємство неодноразово зверталося за консультаціями до Д М С У та Київської митниці. Завдяки плідній співпраці з митними органами наша команда отримала необхідні роз'яснення, що значно полегшило процес отримання спрощень і статусу АЕО. Які переваги ми вже відчули на цей час? По-перше, зменшення митних перевірок і використання спрощень, таких як оформлення за місцезнаходженням, самостійне накладання пломб, звільнення від гарантій і автоматичне оформлення експорту, значно підвищують ефективність роботи. По-друге, це дозволяє економити час на митне оформлення, прискорювати переміщення товарів і зменшувати витрати на транспортування та супутні витрати. Підприємствам, які планують отримати статус АЕО, варто заздалегідь вивчити вимоги і підготувати внутрішні процеси відповідно до стандартів безпеки. Не соромтеся звертатись за консультаціями до митних органів або спеціалістів. Це допоможе правильно підготуватися та успішно пройти процедуру.
Європейське майбутнє українських компаній починається зараз. Україна прямує до Європейського Союзу.